Всім привіт! В цьому відео покажу, як з пластикової бутилки зробити шнурки. І що можна зробити з цих шнурків для города, сада і так в домашніх умовах. Відео буде цікавим і корисним. Поїхали! Нарізаю пляшку ось таким бутилкорезом. Дуже простий, дубовий брусочок, три надрізи, канцелярський ніж, шпилька. Зажимаю в стіл, вдіваю зверху трубку, перед цим накручена гайка і шайба. Беру звичайну пляшку і відрізаю дно. Ножницями надрізаю дно по колу рівно, ідеально. Далі зарізаю невеличку смужку пляшки для легшого нарізання. Вставляю зарання прорізаний паз, відкручую корок. Пляшки використовую будь-які, але якщо пляшка рівна, то майже ніяких труднощів не виникає. І ось так завожу і нарізаю пляшку. Все дуже просто, легко. Думаю, тут все зрозуміло. І пляшка помаленьку нарізається. Можна порізати будь-яку. Ось така лента нарізалась. Бажано різати тоншу ленту, вона гнучкіша і її легше скручувати. І ось скільки я нарізав вже, багатенько. Далі відміряємо довжину ленти, яка нам потрібна, в залежності скільки будемо заплітати, і відрізаємо. Коли ленту скручуєш, вона зменшується в розмірах, так що потрібно брати з запасом. Ось така товщина, пів сантиметра. Далі зажимаємо шуруповерт і одненька лента скручуємо. Тут великої нагрузки не буде, в принципі, хватає і одної ленточки. І скручую її. Ось що виходить. І ось який шнурок виходить. Вона доволі гнучка і нею дуже легко плести. Ось як можете бачити, легко зав'язати вузол. І далі сам процес виготовлення шпалери для горків. Беру дубові рейки, трохи їх шліфую, даби зняти вікову корозію. Після цього якусь рівну поверхню, викладаю рейки, як показано на відео. Приблизно така ширина мене влаштовує, і по краях ще дві жердини вбиватися в землю. Відміряю приблизно, скільки мені потрібно, в районі метра.
Далі потрібно застругати кінці. Це для того, щоб легше в землю залазило. Як ви розумієте, живемо в такі часи, що потрібно викручуватися будь-з якої ситуації і використовувати будь-які матеріали. Так, все затесано приблизно, як воно має бути. Позначки я перед цим поставив. Бажано все робити рівно, під кутами, як то кажуть. Сверлимо отвори, бо це дуб, з ним важкувато працювати. І закручуємо. Добрі, доброцькі довгі саморези. Далі зафіксуємо іншу сторону. Так само, щоб все було рівно. Після цього потрібно дати розпорку. Розпорка потрібна, щоб вся конструкція не перекошувалась. Відміряю, відмічаю і прикручую. Клав, олівчиком провів і відрізав. Підігнав ідеально. Получилася буква А. Таке роблю на двох кутах, щоб рамка служила довгі роки і добре себе показала. Також вирішив покрити краскою, так як вона в мене була і засихала.
Будемо використовувати отакі шнурки з бутилки.
Ось так фіксую на жердину. Називається коров'ячий вузол. Дуже все легко і просто. Як то кажуть, тут без коментарів, принцип весь зрозумілий. Після того, як все, як то кажуть, кількість шнурків нав'язали, далі їх потрібно з'єднати, як показано на відео. Якби хрест-навхрест. І зав'язую звичайний вузол на, дві, на два шнурки, як показано на відео. Трошки відступаю приблизно на око, не потрібно нічого виміряти. І плету далі. Краї прив'язую залишками.
І в кінці, коли вже доплів, натягую і прив'язую. Знизу може здатися, що важко визначити, як сплести. Але я вам скажу, дуже легко тягнеться даний шнурок. Все просто і швидко рішається. Просто натягуєте сильніше або ослаблюєте. І все. Ось, в принципі, що виходить. Трохи може і не ідеально, але як на перший раз може бути. Далі несемо на своє місце. У нас це горки. І забиваємо колишки. Ось так це все прекрасно виглядає. І горки собі плетуться. Ця конструкція дозволяє зекономити місце і дуже добре видно горки. Плюс вони не висихають на сонці. Ось уже маленькі горочки. Всім рекомендую, як то кажуть, аби руки і охота, буде зроблена робота. Дякую всім за увагу, гарних вам врожаїв!